Друзі, ви не повірите, але вже робимо на базі 12-вольтової лінійки. Ось ви можете бачити на ньому ці циферки, це означає серійний номер зразка. І зараз ми проводимо всі тестування, розробки його, і тому нам дуже важлива ваша думка, що тут має бути. Дивіться, поки тут по великому рахунку дві-три кнопки: одна вкл-викл, друга ліхтарик, ось працює. І третя, щоб подавати сам клей. Також є індикатор, якщо батарейка розряджена, він просто вам поблимає. Ми його вже включили, він нагрівся, і давайте спробуємо склеїти щось ним. Чікс. Склеює, склеює. Працює, працює. Друзі, нам дуже важливо дізнатись, як, на вашу думку, має це виглядати, як воно має працювати, і, можливо, якісь функції тут мають бути. Перепрошую, ми зараз прямо в майстерні знімаємо, де випробовуються інструменти. І не знаю, під який діаметр цього стержня він має бути. Пишіть свою думку про цей інструмент. Нам вона дуже важлива, бо якраз зараз етап розробки цього інструменту.